Дитячий одяг Primark, огляд коробки вагою двадцять кілограмів. Сезон осінь-зима, будуть штанці, теплі худі, теплі спортивні штанці. На різний вік попадаються також аксесуари, шарфики, класні з мультяшними героями, малючок, теплесенькі кофтинки, регланчики. Дуже багато класних тепленьких речей з діснеївськими героями. Також є без малюночків для тих діток, які не дуже люблять. Тепленька спідничка, лосинки тепленькі на хутрі. Продаємо саме міксом по хорошій ціні. Штанці. Дивіться, які класні кофтиночки на малючків. Лосинки також на найменших. Кофтиночки. Попадаються ось такі класні спіднички. Також попадаються піжамки тепленькі комплектами. Термобілизна, тепленькі кофтинки три-чотири роки. Худі. Такий класний костюмчик. Є позиції, які можна скласти комплектами за бажанням. Мені здається, мені такі штанці можна підібрати. Попадаються якісь футболочки такі дитячі ще класні, яскраві. Спортивні штанці. В основному це будуть на флісі штанці. Ось такий світшотик, термо, така муслінова, рубашечка, худі, теплесенька також кофтиночка, бодіки, ось костюмчик повноцінний, натільна білизна, у малючка класні речі. В основному це переважають тепленькі речі, піжамки комплектами на різний вік. Можуть ось такі прикраси класні попадатися, рубашечка, лосинки, тепленькі худі, теплесенькі спіднички, Такі класні стильні штанці. Якщо, от, наприклад, кофтинки повторяються, то вони в різному, в різних розмірах. Регланчики, базові футболочки попадаються, такі жакети, такі теплесенькі класні кофтинки. Теж зазвичай це в різних розмірах. Сукня класна на дівчинку. Регланчики. Дуже класний малючок. Піжамка комплектик. Піжамка на найменших. Спортивні штанці. Також піжамка комплектик. Аксесуари, шапочки, рукавички, носочки, тапульки класні, тепленькі, колготки, чоловічки на різний вік наборами. Ну, у нас костюмчики, класна шапулька. Також дуже класний костюмчик, рубашечка і штанці з підтяжками. Базові футболочки, маєчки натільні, також на різний вік, теплесенькі штанці, халатик та домашні тапульки, колготи, футболочки, колготки, тапульки, худі. Ще один ось такий костюмчик попався. Колготки, натільна, лосинки та теплесенькі штанці.